Мене звати Ірина, і я ніколи не боялася самотності. Навпаки, тиша мене заспокоювала, але одного разу я зрозуміла, що в тиші можна почути те, чого не повинно існувати. Я лягла спати пізно і вже майже дрімала, коли почула слабкий шепіт. Він долинав з-під ліжка. Спершу я вирішила, що це сон, але слова ставали чіткішими. Хтось тихо кликав мене по імені: «Ірино, подивись!» Я завмерла, намагаючись не дихати. Серце калатало так голосно, що я думала, воно мене видасть. Нарешті зібралася з духом і різко схилилася вниз, зазирнувши під ліжко. Темрява, порожньо. Видихнула, нервово засміялася, але коли підняла голову, на подушці вже лежала моя копія. Вона дивилася на мене широко розкритими очима і шепотіла те саме. «Подивись». Я кинулася до дверей, але вони не відчинилися, а за спиною знову почувся шепіт. Тепер одразу з обох боків. З того часу я більше не сплю вдома. Бо я знаю, під моїм ліжком і далі хтось шепоче моє ім'я.